Ну що ж, друзі, попри всі розмови про перемови, росіяни почали літню наступальну кампанію і вже погрожують Україні ударами, зокрема міжконтинентальними ракетами. Чи зможе Дональд Трамп, Україна та наші європейські союзники натиснути на Путіна, щоб той зупинив бойові дії? Та яка в нас ситуація загалом із тими участками, ділянками фронту, які нині сили оборони можуть вражати особливо ефективно? Про все це і не тільки поговоримо сьогодні із Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю, дякую, що знайшли час, і слава силам оборони України, звісно.
Вітаю, Олексій, вітаю глядачів та студію.
Розкажіть, будь ласка, по-перше, наскільки змінилася динаміка і взагалі ситуація в Чорноморській акваторії за час початку ось цих от перемов? Так, ми бачимо зараз зустрічі делегацій, ми бачимо дзвінки Трампа і Зеленському, і Путіну. А от як взагалі змінюється те, що ми звикли бачити безпосередньо в акваторії Чорного моря?
<clears throat> Тут насправді приводів для змін не так і багато, якщо не сказати, що вони відсутні. Слід розуміти, що ми маємо фактично паритет в морі, і в той самий момент ініціатива на нашому боці. Зараз фактично ворог дотримується цього статусу кво, вимушено, звісно, дотримується. А полягає він в наступному, у неможливості фактично розміщувати кораблі в тимчасово окупованому Криму, у неможливості вільно переміщуватися акваторію Чорного моря, у неможливості фактично перебувати в принципі в акваторії Азовського моря. І, відповідно, деякі виклики зараз є такими у стані, скажімо так, трансформації, так, це виклики, які пов'язані з знищенням російської техніки авіаційної над акваторією. Так? Ці кейси не носять поки що системний характер, як на мене, і, ймовірніше за все, росіяни теж не вважають їх системними, радше вони їх вважають чимось таким разовим, тому що активність авіації залишається доволі високою, і я не бачу, щоб вони якось зараз більш мали пересторог щодо взагалі радіусу своїх польотів і, в принципі, присутності в повітряному просторі.
Тобто, що я правильно зрозумів, оця унікальна історична операція, коли морський дрон «Магура» знищив літак над акваторією Чорного моря, поки росіян нічого не навчили.
Тому тут ситуація. Справа в тому, що давайте порівняємо вартість літака і вартість корабля. Якщо їх історія з кораблем не одразу навчила, так? І після втрати Москви вони ще вирішили випробувати долю, випробували її, втратили наступний корабель Весельбег, І тільки після цього вони зробили висновки, що навколо Зміїного краще взагалі не перебувати. На той момент. Зараз це взагалі виглядає як фантастика, щоб вони там перебували, але тоді вони там доволі зухвало себе поводили, перекидали там особовий склад, техніку, припаси на Зміїний просто фактично у нас на очах і, відповідно, за що і отримали відповідну реакцію. І так завжди. Тобто, ну, втратили два літаки, ну, давайте подивимося, що буде далі. А вдруг це там випадковість якась. Так само, наприклад, в кінці 23-го, якщо я не помиляюсь, було знищено Су-24, який мінував акваторію в районі зернового коридору. Все, вони зрозуміли, що залітати сюди для нього небезпечно, на цій дистанції працювати плануючими бомбами небезпечно. Вони цю практику прекратили, ну, припинили. З тієї частини акваторії, яка ближче до них, там до Криму, до Новоросійську, з таким розкладом вони не згодні, тому вони, в принципі, продовжують бути присутніми. Доволі широко представлені, як і авіацією оперативно-тактичного рівня, тактичного рівня, так і дронами. Ну, якщо дрони, вони, в принципі, там не особливо рахують, <clears throat> незалежно від того, що у них там прайс коливається від 100 тисяч доларів і вище за одиницю. Решта машин, такі як гелікоптери, Камови, Мікояни, такі як Ілюшини, ці всі одиниці, вони, в принципі, в повітрі щодня знаходяться.
Ми бачимо почасти, як сили оборони вражають об'єкти на території окупованого Криму. І от минулого тижня ви розповідали, що Росія перекидає додаткові системи протиповітряної оборони на окупований півострів. Наскільки я розумію, при цьому оголюючи там інші напрямки. Яка ситуація нині? Чому росіяни так переживають за окупований півострів? Чи готуються, чи, можливо, знають так про якісь плани наших сил оборони? Чи спостерігаєте ви взагалі це пожвавлення?
І насправді це була трошки невірна інтерпретація мого першого з цього приводу виступу. Мова йшла не про те, що вони стягують, а про те, що вони періодично вимушені поповнювати втрати. І тому так, відповідно, вони перекидають періодично якісь одиниці на територію Криму, тому що вони банально знищуються. А вони вимушені підтримувати відповідний такий відсоток щільності жирів в цьому коктейлі для того, щоб він там не почав бродіти. І от вони, відповідно, туди вимушені, звісно, закидати якісь одинички, тому що відео вже було не одне опубліковано колегами з ГУРу, як вони виносять ці радіолокаційні станції, іноді навіть пускові. Хоча насправді пускова без очей, без радіолокації – це лише залізо.
Тому так, щільність вони підтримують, це факт. І знов-таки, періодично ви в моніторингових пабліках спостерігаєте, мабуть, як в Криму щось вибухає. Звісно, що далеко не завжди це якісь там умовно об'єкти, які не можна побачити. Це, звісно, елементи тієї самої системи ППО, серед іншого. Але все одно таких результатів, як на території самої Російської Федерації, коли воно довго потім горить і вибухає, набагато частіше можна побачити якраз на території самої Російської Федерації, так званої, що каже про те, що там щільність менша, ймовірніше за все.
Також ми з вами, мені здається, теж говорили про це, що росіяни посилюють захист Кримського мосту, так званого, так, мосту через Керченську протоку. І тут же ж все це відбувається на тлі приходу в Німеччині нового канцлера до влади Мерца, який обіцяв свого часу передати Україні ракети «Таурус», які зможуть знищити незаконно побудовану переправу. Як гадаєте, загалом, з чим пов'язане загалом це посилення захисту того самого мосту? Ну і як гадаєте, наскільки серйозно окупанти ставляться до можливості ракетних атак по переправі, по ключовому ланцюгу постачання окупантам на півострові?
Ну, звісно, так би мовити, основна частина цього питання полягає в політичній площині. Це відповідь, яка на поверхні, і так, тривалий час партнери не надавали цей тип озброєння. Я, звісно, не можу коментувати саме це застосування, це, в принципі, не компетенція військово-морських сил, але ми можемо з вами згадати деякі факти, так, що факт перший – Таурусів не було, факт другий – їх нема зараз, і ймовірніше за все. І факт третій – те, що ці ракети мають більш досконалу систему наведення, ніж аналоги. І тому питання щодо саме передачі цих ракет там періодично підіймалося, тому що, ну, комбінований мостовий перехід, назвемо його науково, так, це доволі складна гідротехнічна споруда, яку не так просто вже і знищити. Незважаючи на те, що вона там побудована в доволі таких локаціях, <clears throat> які вважалися, в принципі, непридатними для будівництва подібних об'єктів. Незважаючи на те, що ми бачили, що не такий він нестійкий до ударів, бо вже як мінімум два кейси такі були, і ми бачили результати, і, в принципі, міст з того часу не оговтався. Залізнична частина мосту, вона так і не експлуатується в повному об'ємі, не навантажується після отриманих пошкоджень. Але, тим не менш, по-перше, так, він щільно охороняється, а по-друге, це доволі складна, в принципі, технічна споруда для ураження.
Звісно, хочеться вірити, що ця історія колись все ж таки закінчиться логічно, тим, що цей об'єкт буде зруйновано або критично пошкоджено. Але для росіян він має не тільки суто логістичне значення, так, тому що, в принципі, вони намагаються підстрахуватися. Теж не є таємницею, що вони вкладають доволі великі ресурси в розбудову логістичних шляхів сполучення суходолом через окуповані території півдня України. Це починаючи з Ростову, вони тягнуть через Донецьку, <clears throat> Запорізьку, Херсонську області, різноманітні елементи логістичні, це і залізниця, це і автомобільні шляхи сполучення. Тому тут відіграє велике значення ще і символічна складова цього об'єкту. Для Росії, звісно, Кримський міст так званий, це така пуповина, яка з'єднує оце імперське надбання, їхнє основне за весь цей період з безпосередньо самою материковою частиною Ерефії.
Ну а якщо не говорити про ймовірність ракетних атак, зокрема західними засобами ураження, то як гадаєте, чому посилюється безпека незаконно побудованої переправи? Тобто це пов'язано з українськими морськими безпілотниками? Чи поясніть, будь ласка?
Та насправді я не знаю, що там ще можна посилити. З моря там вони набудували цих парканів, починали вони з бонових загороджень, зараз це баржові такі загородження. Звісно, там і берегова охорона ФСБ РФ працює. І навіть були помічені деякі одиниці берегової охорони, які зазвичай вже не виходили тривалий час. Правда, зараз був сезон штормів, там не сильно на них було вийдеш. Але з води вони його обороняють максимально. І вже не кажучи те, що вони постійно там різноманітні споруди, що топили, що будували саме з метою захисту цього об'єкту. З повітря це так само системи ППО, які там досить щільно облаштовані. І з безпосередньо землі це Росгвардія, яка входить, до речі, наскільки я пам'ятаю, ці підрозділи входять до складу чорнофлотських підрозділів. І це така трошки <clears throat> дивна ситуація, коли Росгвардія входить до складу якихось інших формувань. Але тим не менш, от, все, що там можна було зробити, судячи з усього, вони вже давно зробили. Це і хімвійська, до речі, це задимлення постійно, це теж працюють дим-машини для того, щоб максимально ускладнити можливу роботу систем наведення будь-яких типів озброєння повітряного нападу. Тому я не впевнений, що вони його посилюють.
більше, тому що таке враження, що вони вже вийшли на якийсь такий максимум, в принципі.
Ви сьогодні згадували російський флот, який нині базується в Новоросійську. Наскільки я розумію, українськими ракетами, які себе добре проявили, такими як «Нептун», «Гарпун», досягти туди цих цілей на такій відстані неможливо. Утім, які нам потрібні, чи є такі засоби ураження, наприклад, у ключових українських союзників для того, щоб безпосередньо атакувати сили окупантів ось там, так, їхню схованку для їхнього флоту у Новоросійську?
Ну, чому ж неможливо? У нас президентом України Володимиром Зеленським була озвучена дальність дії українських ракет 1000 кілометрів.
Це ви про довгий Нептун, так?
Тому, в принципі, це вже фактично перебувають вони в зоні досяжності. І, мабуть, це якраз та причина, чому вони періодично вимушені виходити в Цемеську бухту. Це те, що відокремлює фактично воєнну гавань, пункт базування Новоросійськ від відкритого моря. Це Цемеська бухта. От вони туди періодично вимушені фактично всі свої наявні бойові одиниці перекидати посеред ночі. Ймовірніше за все, вони це роблять якраз для того, щоб убезпечити їхню безпеку. А вийти при цьому у відкрите море для них теж проблема, тому що там може зустрітися з українськими дронами. Ну і отак і виходить, що між молотом та ковалом знаходяться вони у єдиній такій локації в Азово-Чорноморському регіоні, яка ще доступна для експлуатації.
Ну, пане Дмитре, і, звісно, коли ми починали нашу розмову про перемови, російська делегація на них залякувала Україну тим, що буде захоплювати ключові українські міста, які знаходяться, ну, умовно, неподалік лінії фронту, так, Суми, Харків, звучали в деяких переказах, зокрема інсайдерів, які публікувалися в The Economist, що мова йшла про Одесу. Ми пам'ятаємо ці лякалки про висадку російського десанта на узбережжя нашого українського міста, так. Наскільки реалістичний сценарій, за яким окупанти можуть нині спробувати з моря, з узбережжя захопити місто-мільйонник? Розумію, питання, можливо, наївне, утім, певно, ну, наші глядачі, особливо які знаходяться в таких містах, які постійно під російськими обстрілами, ну, переживають через ймовірні сценарії безпосередньо штурму власних домівок.
Дуже чекаємо їх в Одесі, особливо з моря. Посміємося разом. Справа в тому, що для того, щоб провести операцію з висадки морського десанту, яка є, нагадую, найскладнішим видом, в принципі, морських операцій, треба мати відповідну складову загальновійськову, тобто треба мати успіх на суходолі. Так? Такі операції проводяться на зустріч сухопутній операції. Це по-перше. По-друге, десантні спроможності, якщо їх порівнювати з початком повномасштабного вторгнення, суттєво знизилися у росіян. Це мова йде про втрату як мінімум 5 великих десантних кораблів, вже не кажучи про пошкоджені. Це неможливість, в принципі, підійти на ближче, ніж на 100 морських миль до українського узбережжя. І це не було можливо фактично на початку повномасштабного цю операцію провести, неможливо тим більше зараз. А для того, щоб йти на зустріч складовій сухопутної компоненти, ну давайте згадаємо, як абсолютно прокачана свіжа російська контрактна армія на початку повномасштабного вторгнення застрягла у Вознесенську, як їм там 80-та бригада виписала квиточок назад до Росії, але вже в пакетиках. І, відповідно, там воно все і застрягло. Тепер у них на шляху є Дніпро, якого тоді не було. Це доволі велика і складна природна перешкода. Форсувати подібну ріку, ну, це задача з дуже непростих. Після Дніпра, в разі чого, ще залишається Південний Буг, який не набагато в цьому сенсі краще для форсування. Після цього ще Тилігульський ліман. Для того, щоб дійти до Одеси, ймовірніше за все, їм треба буде вже відмобілізувати усе наявне своє чоловіче населення в Російській Федерації, що, звісно, є фантастикою. Тому, звісно, там складати лапки і вважати, що ми тут в повній безпеці, теж не варто, тому що ворог небезпечний, підступний, має ресурси, але в будь-якому разі переоцінювати його спроможності щодо виходу на рубежі, там, наприклад, які дозволять захопити Одесу або Миколаїв, наразі теж говорити поки що немає ніяких приводів.
Дякую, пане Дмитре, за ваш тверезий погляд на речі. Зараз, особливо на тлі всіх цих погроз з боку Росії, важливо почути фахову кваліфіковану думку. Дякую вам за вашу роботу, вашим побратимам так само. Ну що ж, друзі, зайвий раз закликаю вас підтримувати Сили оборони України, до складу яких входять і військово-морські сили. Речник Дмитро Плетенчук до нас доєднувався зараз, за що вам, пане Дмитре, дуже дякую за ваш тверезий погляд, особливо на тлі усіх цих погроз, які лунають з боку Російської Федерації. Друзі, ну а як ви гадаєте, чим закінчаться врешті нові пусті погрози від Путіна, чим закінчаться перемови, які тривають і досі? Ну і врешті, чи завершить Путін бойові дії проти нашої держави в осяжному майбутньому, чи зможемо ми знайти підхід до наших ключових союзників? Про все це залишайте, будь ласка, ваші коментарі під цим відео. Це Київська школа державного управління. Олексій Гомон мене звати. До наступних зустрічей.